Конкурси проєктів різного спрямування. За ці 22 роки це було більше 60 конкурсів, 6 тисяч наданих грантів та порядка 25 тисяч публікацій за результатами досліджень в українських та міжнародних виданнях, сотні монографій, підручників та патентів. Для організації роботи фонду було створено інформаційно-аналітичну систему, яка базується на даних про проекти, виконавців, контроль документів, організацій, що беруть участь у конкурсах. І обов'язково це результативність публікаційної активності учасників проекту. Ця система представляє собою програмний продукт з зручним інтерфейсом. Як ви можете бачити, вже на головному меню є пункт роботи із публікаціями. Він представляє собою повний перелік публікацій за проектом і можливість угрупування цих даних за певними потрібними ознаками. Таким чином виглядає картка публікації проекту. Вона містить не тільки назву самої публікації та авторів, також назву видання, коротку анотацію. Так само можна побачити певні ознаки, необхідні для роботи фонду. Це чи є в даній публікації посилання на <clears throat> співпрацю із фондом, а також чи є ця публікація спільна із партнерами. Ця картка, вона, вся інформація за цією карткою, вона є частиною звітної картки за проектом. Вона заповнюється кожним учасником самостійно, то вимагає відповідальності та уваги, тому що вся інформація, вона бере участь не тільки в наукометричних та бібліометричних оцінках, але й іншого роду аналітичній роботі фонду. На базі проведених наукометричних та бібліометричних досліджень створено довідник видань, який містить інформацію про видання, в яких було розміщено публікації по результатах проекту. Є певним інформаційним джерелом для учасників проекту, для тих, хто подає свої наукові роботи на конкурс. Я б хотіла вас ознайомити з окремими результатами ґрунтовних досліджень, які проводить фонд по результатах публікаційної активності учасників проекту вітчизняних науковців. Це два конкурси, що проходили 2011-2012 років, спільний конкурс Державного фонду фундаментальних досліджень та Російського фонду Це 94 проекти переможці з 464 запитів та спільний конкурс Державного фонду фундаментальних досліджень і Білоруського фонду фундаментальних досліджень. Це 64 проекти переможці із 185 запитів. Яка робота була проведена? Було визначено, що публікації за цими двома конкурсами було зроблено більше, ніж 250 видань українських та міжнародних. З цих видань було виокремлено десятку українських наукових видань та десятку міжнародних видань. І, відповідно, обробляючи інформацію за кількістю публікацій, за виданнями і учасниками конкурсу, ми зробили такі результати. Перш за все, це розподіл публікацій відповідно до напрямків. Напрямки, зазначені на цій діаграмі, це класифікація фонду відповідно до проведеного конкурсу. Як ми можемо бачити, що в міжнародних виданнях це достатньо вузьке коло, це всього-навсього 4 напрямки, в українських виданнях набагато ширший спектр. І за другим конкурсом подібні результати. Ми порівнювали свої результати із результатами Національної академії наук, що провадила подібну роботу щодо публікацій вітчизняних науковців у міжнародній пресі. І наші результати щодо галузевих тенденцій виявилися спільними. Наступні результати – це я можу вам представити три видання міжнародні та українські, в яких розмістили свої публікації науковці, що брали участь у цих конкурсах. Це Acta Crystallographica Physical Review, Section B, ArXiv. І українські видання Український фізичний журнал, Мінералогічний журнал та доповіді Академії наук України. І за другим конкурсом це найбільше публікацій має Ukrainian Journal of Physical Optics, Journal of Fluorescence, GTP Letters, російське видання, і українська фізика низьких температур, фізика і хімія твердого тіла, вісник Львівського університету. Ми співставили кількість публікацій із учасниками конкурсів і отримали проекти-лідери. Це проект Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова, що розмістив 17 публікацій в міжнародних виданнях, та проект Інституту математики, що розмістили 7 публікацій в українських виданнях. І подібні результати за конкурсом із Білоруським фондом. Це Інститут фізичної оптики, 9 публікацій в міжнародних виданнях, та проект Прикарпатського національного університету імені Стефаника, це 7 публікацій за проектом.
Я хотіла звернути вашу увагу на співвідношення наукових інституцій та освітніх закладів, що представляють свої проекти на конкурсі. Як можна бачити, в принципі, різниця за кількістю установ є незначною порівняно із подібними конкурсами попередніх років. А за другим конкурсом вона є абсолютно відповідна. Це знов-таки розширює коло видань, цей список видань, яких розміщають публікації. Чому? Тому що ті проекти, що представлені освітніми закладами, вони вперше за все розміщують свої публікації в фахових виданнях свого закладу. І таким чином можна назвати інституції-лідери публікаційної активності. Це в міжнародних виданнях Інститут теоретичної фізики, Національний університет Тараса Шевченка, Інститут теоретичної фізики, Харківський фізико-технічний інститут. І в українських виданнях це Інститут кібернетики Глушкова, Інститут математики та Інститут фізики. За другим конкурсом, як можна зазначити, є більша присутність саме освітніх закладів. В міжнародних виданнях лідери – це Інститут фізичної оптики, Харківський національний університет, Сумський державний університет. І в українських виданнях це Національний університет Шевченка, Прикарпатський національний університет Василя Стефаника та Донецький фізико-технічний інститут. Ці результати, вони є, перш за все, вагомим інструментом у експертній оцінці проєктів, які подаються на конкурси. По-друге, це є, скажімо, може стати підґрунтям для якихось загальноукраїнських бібліометричних показників і є інформаційним джерелом для учасників проєктів і не тільки. Тобто за запитом Державний фонд надає інформацію по проведених результатах, тому що за кожним конкурсом проводяться подібні оцінки публікаційної активності незалежно від тривалості конкурсу та чи то є спільний конкурс, чи загальноукраїнський конкурс. Дякую дуже за вашу увагу.